Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. Так, Age of History 2 з модом Age of Imperialism. Нова гра, так, і я тут подумав, що можна було б зробити. Стандартний сценарій нас закидає на 2021 рік. Ну і давайте пограємо за Україну. Типу, по стандарту, все робимо по стандарту. Перше, що ми робимо в новій грі, це за Україну. І тут Велика Русь. Чомусь Закарпаття не потрібно для цього, але нехай. Так, чи тут зроблені події? Якщо зроблені події, буде складно зараз. Якщо ні, то все нормально. В будь-якому випадку починаємо з того, що все по 5% більше, ніж треба, ставимо. Технології в населення, дослідження і умовно Придністрів'я, якому я можу навіть ультиматум відправити. Не кажи, що у нас буде війна, я не готовий зараз. Там подія на... Так, економічне зростання залишки. На, тримаю ультиматум, і ти погодишся. У мене 38 тисяч армія. Так. Так, ефект від пандемії. Так, це є. Також є... Ти? Ага, ви маріонетка. Ну, це правда. А чому в Придністров'ї не було маріонеткою? А ти в союзі з Румунією? Чому у Румунії? А ну так, нормально. Окей. Білорусь. О, ти не в союзі з Русньою. Це приємно. Моя топова провінція Львів. Львів. Ого, Ужгород на рівні з Львовом і Києвом. І при цьому по населенню не відстає від Києва. І тут щось, якийсь занадто великий розброс по населенню, насправді так кажучи. Але в нас все ж таки столиця Київ, тому качаємо спочатку Київ. Або просто збираємо багато грошей на те, щоб розібрати Білорусь. Вперед 1 700 000 десь зібрати б. Що? Чому? А. Чому, якщо я обираю Зеленський хороший... А, це не хороший. Ні, все нормально. Залишаємо Зеленського президентом. А, угу. Тут все ж таки є подія на російсько-українську війну. Якого біса у нас у Китая і у Русні однакове населення? Так, я хочу нормально пограти, тому оголосив війну Русні. Китай, Норвегія. У Норвегії також. У Норвегії всього в 10 разів менше населення, ніж у Росії. Хоча це якось... Вони б хоча б співвідношення більш-менш реалістичне поставили. При цьому у Фінляндії, у Норвегії однакове населення, що в житті не так. Типу, у Латвії і у Норвегії майже однакове населення. Навіть Білорусь попрошу оголосити війну. І вони погодяться. Ну ось з такою підтримкою. Так, Казахстан також. Монголія 400 тисяч. Ну ні, мало. Хоча б мільйон населення нехай буде. Ну ось з такою підтримкою ми вже витримаємо. Так, в мене буде перекритий Северодонецьк. Я б такий, щоб одразу звільнити Крим по можливості. І захистити прохід в Київ. Ну і прибираю по 5% від усюди вже ж. І намагаюсь одразу мирну угоду укласти. О, є. Змусив їх саме вбитись. Прекрасно. Вони ніде не змогли пробитись. Одразу прям. І всі пішли на Росію. Війною.
Русню так, мирна угода. Стоїмо, чекаємо. Так, неприємно. Так, викликаємо додатково війська. Більше в захисті стаємо. Ну так, всі мені допомагають, це правильно, це хорошо. Так, допомога від НАТО. Дякую. Але тут проблема в тому, що треба ще підвести їх і почекати, поки вони підійдуть. Блін, а може. А якщо б я б не робив, не викликав би усіх навколо до війни. Ну, на. Так обом оголосив війну. Ось цим. Так, пройшовся. О, мені щось. А, мені гроші дали. Слухайте, а може я і без підтримки ви переміг би? Скоріш за все, так. Так. Окремо забираю, повертаю Луганськ. Окремо повертаю Донецьк. І я не закінчу війну з Руснею, тому що, судячи за все, я б зараз буду отримувати багато підтримки. Я скористаюсь цією можливістю в отриманні підтримки. Так. На асиміляцію. Луганськ, Донецьк повернули. Ходимо. Ну, це прикольно. Можливо, я потім переграю і без допомоги спробую. Ну, в плані не викликаючи всіх підряд війну. О, у мене ж технології, на, тримайте. В зростанні економіки. Ну, я думаю, навіть можу дозволити собі по 5% сюди поставити. Так, посилити захист або push to the Russian out. Так, push the Russian out. Так, вперед. О, білоруси в Москві. Це прекрасно. А як вони? Тут сквозна провінція звідси сюди? Ну, розробники моду, ви прям не додивились. Send the ultimatum. Я відправив ультиматум для закінчення війни. Цікаво, який це ультиматум. Наскільки він вигідний мені. Ей. А, Glory to Ukraine. Я навіть не подивився, там, по ідеї, зараз має закінчитись війна. А, все. У сенсі, а Крим. Ви офігели? Я перемагав. Я можу оголосити їм війну назад. І просто укласти мирну угоду. Ну, типу, серйозно, це не смішно. 13 тисяч. Оголосити війну, поїхали. Ну, це моє. Тим більше ми перемагаємо. Ну все, далі мені нічого не треба. Так. Просто забираю своє. Так, все. Зрозуміло, що погодились. Все просто на асиміляцію. Далі по кордону з Білоруссю. В сенсі, що сталося? Я, напевно, поламав скрипт, коли наново атакував русню. Я якимось чином поламав скрипт, і ми програли. І Українська Народна Республіка, тут Русня. Запорізька Народна Республіка, Донецька. Ви знущаєтесь наді мною. Я переміг, я їх побив. Я ж уклав мирну угоду, де забрав. Тобто мені не можна саме укладати мирну угоду з ними. Який бред. І, типу, це все, що в мене лишилось, типу? Ви знущаєтесь наді мною. Справді, ви знущаєтесь наді мною? Я не можу з ними укладати мирну угоду, тому що тоді по скрипту ось таке трапляється. Це тупо. Що ж, по-перше, нагадую про існування своєї гри, посилання на яку в описі. Зараз на неї 17% знижка, тому переходьте та купуйте. Ну, 40 гривень, всього 40 гривень. Вам що, шкода?
А комплект з DLC 54. Ну, зайдіть, візьміть, це копійки, це справді, ну, типу, це дешево. Купіть мою гру. Також дякую своїм спонсорам за перегляд, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписка, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!